Доброго ранку.
Затримала особу, підозрювану у вчиненні кримінальних правопорушень.
Вчинені з метою виготовлення особливо небезпечних психотропних речовин, вчинені організованою групою.
Повідомляю вам, що вам вручено буде повідомлення про підозру.
Сто, сто, сто.
п'ятдесят два.
Виявлений пакет ззаді. Два згортки поліетилені прозорого кольору.
І що тут? Кажете, наркота.
Вказаного пакету виявлено речовину кристалічного походження білого кольору. Прозорі ми. Світло-зелений, наркотичної речовини.
Виявлення наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів, обладнання для виготовлення та упаковки наркотичних засобів.
Одеські поліцейські завершили розслідування кримінального провадження відносно учасників злочинної групи, які налагодили багатомільйонний бізнес з виготовлення психотропів в особливо великих розмірах та його збуту по різних регіонах України. Організатор злочинного угрупування, яким виявився тридцятитрирічний житель Одеського району, орендував в обласному центрі станцію технічного обслуговування та два гаражні приміщення, в яких налагодив процес виготовлення, фасування та зберігання психотропних речовин. Деякі зі спільників, яких він долучив до своєї протиправної діяльності, виготовляли та фасували товар, інші пакували і відправляли його клієнтам. Орієнтовний дохід за цінами чорного ринку, який отримували наркоділки, складав понад три мільйони гривень на місяць. Влітку минулого року в рамках проведеної спеціальної масштабної спецоперації з ліквідації наркотрафіку правоохоронці затримали організатора та учасників злочинної групи. Слідчі провели на територіях кількох областей України десятки санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів, на об'єктах нерухомості, якими вони користувалися, у транспортних засобах, в результаті чого виявили, зокрема, понад сорок п'ять кілограмів психотропних речовин, лабораторне обладнання, пакувальний матеріал, мобільні телефони, банківські картки, гроші та інші речові докази причетності до протиправної діяльності. Загальна вартість вилучених психотропів та прекурсорів за цінами чорного ринку склала майже тридцять мільйонів гривень. За результатами проведеного досудового розслідування слідчі висунули учасникам злочинної групи обвинувачення, залежно від їх дій, загалом за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України, максимальне покарання за якими до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Усім обвинуваченим суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, деяким з них з правом внесення застави. Досудове розслідування завершено, матеріали справи скеровані до суду.